Друзяки, усім привіт! Сьогодні у нас 23 березня. Прийшов, бачите, годувати своїх бичків. У мене йде зараз раннє вправляння. Ось так під ними взяв підчистив, викинув їхні какашки. Правда, чомусь з їхніх какашок все чим раз тим більше збільшується. Приходиться більше працювати, більше це все викидати. Ну що зробити? Гроші, друзі, самі не приходять. Треба, ну, щоб щось мати, треба працювати. Ось так. Дивіться, хочу вам показати, як вони виїдають ось цей сінаж, друзі. Я їх почав вже годувати сінажем. Дивіться, нічого не лишається, все до кінця доїдають, все під чисто. Що зранку годую, до вечора так з'їдають, що з вечора погодую до ранку, і так все ось така картина. Нічого не пропадає. Бачите, вон чекають, вуха нащурили, тільки вже, щоб їм принести, всипати, вже хочуть їсти. Ось такі бички. Тому сьогодні хочу вам, друзі, показати, як я годую цим сінажем. Покажу сам цей сінаж, як він виглядає. Розкажу про заміри бичків, хто наскільки за місяць, ну, поправився, які в них прирости. Ну і може ще щось розкажу, якусь інформацію. Ставте, друзі, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, думаю, буде цікаво. Ось такі, бачите, бички. Ці, правда, непогані, ось ці худенькі, ну нічого. Ті два останніх, малюк і оцей, друзі, вони вже почали досить непогано набирати, поправляються. Приніс їм хлібчика. Стараюся, бачите, як вони їдять хлібчик. Тримай. Ось так, друзі, беремо, працюємо, годуємо. Тому що, давайте ставлю відео на паузу. Зараз швиденько їм засиплю корм і пізніше включуся і покажу, друзі, як вони будуть їсти цей сінаж. Ось тільки, друзі, даю їм оцього корму. Це у нас, бачите, я в мішках собі ношу, бо мені так практичніше. Це, по-перше, вдома не засмічує подвір'я. Ну і удобно, не треба там, якщо брати якоюсь корзиною і носити це напроти себе, треба брати це піднімати, воно розсипається. А так мішки взяв, запакував, взяв собі однією рукою поніс, висипав і все. Один мішок десь важить плюс-мінус біля 15 кг, якщо так добре втрамбувати. І ось цей ще другий, друзі, беру так злегка втрамбовую. І десь так на оцих п'ятьох бичків я їм даю ось цього. Це у нас, друзі, йде сінаж з соломою. Сіна я зараз їм не даю. Вирішив трохи заекономити. Сіно залишив на потому, бо може в дальнішому ще докуплю пару бичків. І щоб мати їх чимось там годувати. Тому зараз сінаж і солома. Співвідношення тут я, ну, не скажу, може 50 на 50, може десь трохи більше соломи попадає, може десь більше сінажу, бо я це на січкарні ріжу, там вже як воно піде. Бачите, вже як малюк Хоче їсти, вони чекають. І ось цього, друзі, корму на 5 бичків це йде на одну відгодівлю. Буває, що на вечір можу трохи більше ось дати другий мішок. Добре втрамбувати, щоб так їм засипати, щоб вони добре наїдалися, щоб вони були так як ситими. Ось так. І бачите, вон, все вони з'їдають, нічого не лишається. Тому давайте зараз швиденько засиплю і вам покажу, як вони будуть їсти. Ось так, друзі, буквально 5 хвилин засипав їм цю, бачите, січку того сінажу. Ось так вони почали вже брати їсти. Взагалі на відгодівлю витрачаю десь 15-20 хвилин свого часу. Це входить прийти, зісунути під ними гній і засипати, друзі, ось цей корм. Десь 15-20 хвилин, не більше. І як погодував, стараюся собі вже корм на потому заготовити, тобто на вечір або на ранок. Собі все набираю, там ось цю січку в мішки, комбікорм, воду, щоб тільки прийшов, засипав і все. І якщо є 2-3 години вільного часу, то стаю, ріжу, друзі, цю січку, щоб мати там на 2, 3, 4, може і 5 днів вперед. Ну, на січку це саме найбільше йде часу, щоб взяти нарізати. Ось так, бачите, вони почали їсти. Кожен йде конкуренція, кожен хоче собі чим побільше взяти, свою сторону відгорнути. Порівнюючи, друзі, сінаж, ну тобто оцю січку зі соломи і сінажу, і ту, друзі, січку, що я швидше давав зі сіна, соломи і силосу, цю вони чомусь набагато краще їдять. Тої першої, друзі, січки я давав їм мішок, і чомусь вони більше не хотіли їсти. Навіть деколи малюк любив собі тут брати лишати, не доїдав. А цієї я вже даю, рахуйте, майже 2 мішка. І вони все з'їдають під чисту. Тому виходить, що їм чомусь сінаж, друзі, оцей набагато більше подобається. Ось бачите, як малюк їсть. І у мене сіно також якісне, у мене сіно, друзі, з люцерки, там воно там якісне, воно не є там ніякої плісняви, нічого немає. І чомусь вони так зі сіна, оцієї соломи, січки не хотіли так їсти. От почав давати сінаж, вони відразу накинулись і почали <laughs> їсти, коротше, на повний писок. Не знаю чому. Може, це від цього запаху сінажа, їм цей запах більш подобається, вони так беруть його їдять. Може, він на смак якось більш кращий від сіна. Ну, не можу, друзі, пояснити. Ну, чомусь їм це більше подобається і вони більше оцього корму з'їдають. Ось бачите, дивіться, як малюк. І ви можете всипати цей сінаж, можете навіть і комбікорму не давати, вони все одно все до кінця з'їдять. Ось якби я давав ту першу січку зі сіна і соломи, то вони би так не їли. Все одно мусив ще би давати силосу, тобто якогось сочного корму, картоплі, А у випадку з сінажем, друзі, вони, бачите, його їдять. Хоча я також тут, бачите, і комбікорм даю, вони вже, правда, зверху з'їли. То, друзі, комбікорм де з пшениці і ячменю. Бачите, і трохи розкидаю картоплі їм кусками так. Може 3-4 кілограми нарізаю, ось розкидаю по жолобі, щоб їли для кращого апетиту. І ось так, друзі, в мене йде відгодівля. Давайте перейдемо туди. Цей сінаж мені підгонив, друзі, пару рулонів мій знайомий фермер. Він займається коровами. І ось цей сінаж бере, заготовляє ось для своїх корів. Від цього сінажу корови, ну, коротше, збільшується, друзі, удій молока, там щось від 1,5 до 3 літрів на добу. І основне, що молоко кращої якості. Там, от хто годує силосом, там молоко виходить більш кисле. А ось якщо годувати сінажом, то воно трохи більш кращої якості, воно більш таке смачніше, якщо так можна сказати. І я ось, бачите, почав цим сінажом годувати своїх бичків. Ось так вони почали, бачите, їсти. Ну реально, сінаж, друзі, ну, дуже їм сильно подобається. Порівнюючи там зі сіном, навіть з тим же самим силосом. Ну, силос вони теж добре їли, то сінаж тут на першому місці, ось якщо так. Тому ось кожний фермер, хто тримає там худобу, корови, то він старається в першу чергу ось собі заготовити цього сінажу. Ось так. Думаю, вам розказав. Зараз ви там дивіться до кінця відео, я вам покажу, як цей сінаж виглядає. Хочу вам ще зараз по замірах пройтися, друзі, коротенько, що кожний бичок за місяць набрав, і ви знаєте, що я 12 числа кожного місяця роблю заміри. Дивіться, 12 лютого малюк мав обхват 127, зараз в нього 130. Оцей червоний, друзі, за малюком другий бичок мав 100, 142, зараз вже має 145. Оцей бичок реально, він досить такий хороший, вгодований, впитаний. Ну, думаю, 550, друзі, до 600 кг він запросто може набрати, він так розтягається. В нього і передок непоганий, бачите, задниця, вгодований. Тому в нього є показники, що він може дійсно набрати те, що потрібно. Оцих два паршуки, оцих худих, друзі, тут взагалі печальна картина чомусь. Оцей червоний, друзі, мав обхват 136 в попередньому місяці, тут має вже 137. А цей другий мав 139 і так само в цьому місяці має 139, бачите? Взагалі, можна сказати, вони по обхвату грудей тут ніхто не підріс. Може, вони в довжину ростуть, може в висоту, не знаю, не можу сказати, але по обхвату грудей тут приросту, можна сказати, ніякого немає. Від чого це також не можу, друзі, сказати. Чи це від породи корів, від породи, друзі, оцих порода бичків, може Бо це ніби є сементали. Ну, мені один мужик там писав в коментарях, що є сементали м'ясомолочного напрямку і є молочного. Оце може бути від молочних корів, і вони можуть так гірше через це рости. Може ще бути від... Ну, тут багато можна факторів назвати. Може бути від того, що ці бички можуть бути, друзі, від телиці. Тобто, ну, від корови, яка народжує перше своє теля, і зазвичай оці бички, вони все гірше ростуть, ніж від корови, яка вже там, друзі, родить там третє, четверте, п'яте теля. Кажуть, що там ці бички, вони вже набагато краще набирають. Ну, не знаю чому. Ось є такий нюанс, бачите, і ось так вони так само годують, так само, бачите, їдять, наїдаються, але чомусь ось такі прирости в цьому місяці. Ось так. І ось цей четвертий, верніше п'ятий бичок, друзі, оцей сірий. В попередньому місяці мав 135-136, зараз вже має 140. Також до нього зауважень немає, досить непогано їсть. Спокійний, основне. Поправляється, також досить, бачите, вгодований, ситий, впитаний, тому з нього також повинен бути бичок. Все, що коротенько так по бичках пройшовся, ось такі, друзі, заміри. Ну, я вам казав, є десь краще ростуть, десь гірше, тому тут вже мусимо годувати, подивимося, що буде далі. Думаю, що вони зараз чуть-чуть ще наберуть ваги, підростуть. Далі, друзі, вони повинні краще набирати. Бо бичок, він починає нормальну вагу набирати десь вже починаючи з 8-го, так, 9-го, може і з 10-го місяця. От тоді вони вже реально у них починаються прирости. Вони, дивлюся, вже почали краще їсти. Оцей сінаж, вони вже більше з'їдають. Зараз, друзі, я ще хочу зібрати врожай кукурудзи і буду їм підмелювати кукурудзу, посипати до цього комбікорму, бо я зараз даю комбікорм з пшениці і ячменю і буду давати, друзі, з кукурудзи. Може, вони від кукурудзи будуть краще рости. Ось так. Отакі, бачите, бички. Тут камера може не передасть, бо воно на камері трохи виглядає, ну, такі, типа, ну, не є дуже великими. А так в реальності, друзі, ось, якщо взяти оцього сірого, взяти оцього червоного, вони вже досить так непогано виглядають. Малюк, бачите, вже досить витягається, ось такий. Дивіться, який він вже. Бачите. Якщо б його змалку не мучила діарея, він би, друзі, був десь такий самий, як ось цей бичок. Він також, дивлюся, з такої худоби, що, бачите, в нього і кости, ось дивіться, які ноги, все ось такий непоганий має показники. То, що змалку він трохи себе, його раз діарея помучила, другий раз, третій, він трохи відстав у рості. Ну і він, правда, між всіма бичками він був само найменший.
Так, мужики, прийшов в свій кормоцех, можна сказати. Ну, це я, може, перебільшую. Ось так виглядає цей сінаж. Бачите, ось він в таких рулонах запечатаний. Це, повторююсь, це мені цей сінаж дав мій знайомий фермер. Він це заготовляє для корів своїх. Ну, це по факту той же самий силос. Його також, цей сінаж, навіть і в силосні оці ями трамбують, також там закривають цією пленкою. Ну, є різні способи, як цей сінаж заготовляти. Ну, саме найбільше, друзі, поширений і набуває популярності, чи як можна сказати, найбільш практичніший спосіб — це ось заготовляти ось в таких рулонах і запечатувати їх пленкою. Кажуть, що воно більш так удобніше. Ось так він, бачите, виглядає. Сінаж заготовляють, друзі, скошують сіно, і воно трохи, ну, від сонця трохи воно присохне, так як прив'яне, так як, і починають його тюкувати рулонним пресом. Вологість цього сіна має бути біля, щось там кажуть, 50-55%. І все, приїжджає трактор, береться, тюкує. Є спеціальні преси, що вони там наливаєш оцю сироватку, цю закваску, і воно тюкує оцей прес, і ще там якусь дозу оцієї закваски дає всередину ось цього, друзі, цієї маси, чи як сказати. І все, воно пізніше бере, запечатує ось цією пленкою, там є спеціальна така приставка, і він там 1,5-2 місяці стоїть, воно якось там всередині це все переброджує, чи як там сказати, перепріває, і виходить сінаж. Ось так. Отак беруть, годують. Я ось вже один такий рулон згодував, ось тут, бачите, залишилося. Я не дорізав, друзі, бо в мене січкарня. Ось вийшла така штука. На валі, бачите, прокручується ось цей шків. Я так розумію, обірвало шпонку. Треба її вирізати, бачите, нема там шпонки. Бо як ріжеш ось цей сінаж, буває, попадає пластами дуже. І моментально так як зупиняється січкарня, і воно так як взяло, я думаю, прокрутило цей шків, обірвало оцю шпонку і все. Ось вийшла така штука. Ну нічого, я ось собі нарізав оцієї січки. Мені тут, ну я не знаю, сьогодні у нас четвер. Мені, друзі, до понеділка оцього вистачить. Ось такий об'єм. Ну, стараюся все нарізати собі наперед, щоб мати все в запасі. Ось так. Ось так воно виглядає. Це ось де у нас, бачите, сама солома і ось цей Цей сінаж. Ось в мене вон там солома. Я зараз хочу її взяти дорізати. Мені так цієї соломи десь, друзі, думаю, до 10 квітня повинно вистачити. А там вже або буду оцей сам сінаж давати, або не знаю. Може, трохи буду цього сінажу і трохи сіна давати. Ну, якось буду поєднувати. Якось будемо годувати. Хочу вам зараз показати, як виглядає оцей сам цей сінаж. Ну, по факту, це є саме сіно, але воно більш таке вогковате. Ось бачите, як воно виглядає. Нічого тут, друзі, нема. Немає нічого такого. Ось дивіться, як воно, бачите, виглядає. Просте сіно, просто воно більш таке вогковате. І запах. Запах, друзі, тут стоїть, я навіть, ну, просто бомбезний. Ну, дуже приємний запах. Якщо його порівнювати зі силосом, силос має більш такий специфічний, такий різкий запах. А це більш такий приємніший. Ну, навіть не можу пояснити, друзі, ні медом, ну, ні чимось таким, ну, приємно пахне і віддається запах трави. Ось це. І ось вони їдять. Навіть можете ось прийти ось так їм розкидати в жолоб, чи там їм за драбинку кидати, будуть їсти. Виїдають, друзі, все просто, ну, чудово. Ось так. Правда, я їм це перепускаю через... Що це там за фігня? Що це там таке? Бля, це курка залізла. Ти що там робиш? От де кури мої яйця несуть. Це ужас просто. Дивіться, куди вона залізла. Коротше, мужики, збився. На чому я зупинився? Про сінаж. Можна, коротше, давати ось, накидати їм, вони будуть їсти. І чому я перепускаю це через січкарню? Бо якщо, друзі, давати їм ось... Бля, ну йди звідси, не мішай мені зйомку проводити. Якщо давати їм самий сінаж, ось тако, і накидувати ось так їм солому, ось, то вони солому візьмуть, повністю повикидають, не будуть їсти. Ну, сінаж з'їдять, а солому просто повністю всю вигорнуть, і мені прийдеться все викинути на гній. А так перепускаю через січкарню, трохи даю ось цього сінажу, ну, може 50 на 50, і вони повністю все вже з'їдають, так вже нічого не пропаде. Ось так беру, друзі, годую.
Ось, друзі, розкрив цей рулон, хочу вам показати, як воно все виглядає. Бачите, ну тут нічого такого немає цікавого, це ж по факту те ж саме сіно затюковане, бачите, зверху покрито ось цією сіткою і обмотано цією пленкою. То, що ця маса більш така вогкіша і має приємний запах. Ну, пахнеть воно просто, ну, камера це не передасть, запах дуже такий специфічний, приємний, різкий, щось можна таке сказати. І через цей запах, я так думаю, худоба і любить цей сінаж. Цей, правда, вийшов більш такий сухіший. Оцей перший рулон, що я годував, він був, друзі, більш такий мокріший, ну, більше вологи в ньому було, а цей вийшов сухіший. Ось так. Може, він всередині трохи буде також мокруватий, може він так зверху, може він зверху так виглядає, ну, мені здається, що все одно він трохи цей сухіший. Бачите, як воно все виглядає, як воно зберігається. Ніякої, друзі, плісняви, нічого тут немає. Не гріється. Ось це я годував ним своїх бичків десь, ну, 2 тижні, друзі. Два, навіть більше як 2 тижні мені ось такого рулона вистачило на 5 бичків. І стояв у нас вже тут температура плюс так 12, плюс 15 навіть градусів, тобто вже досить так тепло. Стояв там, нічого з ним не відбувається, не пріє, не гріється, ну, все з ним добре. От як я годував силосом, силос, друзі, в мене трохи ну, киснув. А ось сінаж, він взагалі, до нього навіть питань ніяких немає, зауважень, все з ним добре. Ось так воно, бачите, виглядає. Тому що на цьому, скоріше всього, буду завершувати. Думаю, друзі, так вам досить багато чого розказав. Постараюся в дальнішому ще більше знімати відео, ще більше, друзі, чогось розказувати. В планах є ще докупити декілька бичків, тому залишайтеся на каналі, підписуйтесь, друзі, думаю, буде цікаво. Також під цим відео пишіть коментарі і ставте, друзі, лайки. Ось так. Тому що, бажаю всім удачі, миру, добра, друзі. Працюємо, не здаємося, не лінуємося. Думаю, разом переживемо ці непрості часи і, повірте, повинно у нас все бути добре. Тільки потрібно працювати і не лінуватися. Ось так. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.